Вітаю вас, мої милі, з вами Аліса з України. Сьогодні у нас така тема, яку ви мені писали і просили подивитись. Звідки вийшли, і з яких там планет прилетіли українці, предки українців. І що це така за нація, що зараз так воює відчайдушно, так? Подивимось. Ми подивимось, звідки і що. Що це за такі племена, предки українців, да? Хто це такі, звідки? Давайте подивимось. Так, перша карта мені йде, і зразу мені йде вищі сили і інші планети. Явно наші предки прилетіли з якихось далеких планет із далеких світів, це вже точно. І що далі? І вони були дуже впевнені в собі, і дуже такі завзяті, і удача була у них завжди, де б вони не були. І ще вони вміли хазяйнувати, хазяйновиті були дуже. І в ДНК українців є таке, як хазяйствість, така, ну, хазяйновитість, да, я б сказала. Вони вміють рахувати гроші, вміють їх заробляти, і вміють, і тому земля їм дана була. Вони прилетіли на цю частину землі, на цю частину планети, де була така земля, плодородні такі землі, і вони вміли їх обробляти. Це вже в ДНК, це закладено в ДНК, що ці люди вміли обробляти землю, і в них були такі енергії, які давали землі плодючість і родючість. І не було ні, куди б вони не прилітали, там навіть де було запустіння і не було нічого не росло, то туди вони привносили свої вміння і свою енергію. І це показано, що це блакитна кров Всесвіту, голубая кров Вселенной. Це були благородні люди. Благородні, не сказати, щоб воїни, скоріш хазяї, хлібороби. І хазяї вони не тільки землю обробляти вміли, вони вміли багато чого, бо це карта такого дуже сильного і багатого чоловіка, хазяїна. І ось дивіться, в мене показано, якщо десь були засушливі якісь землі, посушливі, то вони вміли так зробити, щоб там було багатий врожай, щоб там було благоденствіє, процвітання, ніякого голоду ніколи щоб не було, і нічого цього в них енергіях в їхніх цього немає, в енергіях наших предків. Процвітання і ні про який голод, і навіть ніякої не повинно бути і теми такої. А якщо така тема приходить, значить не туди йдете, як кажуть. Не з тими ви дружбу заводите, не тим довіряєте, якщо голод до себе допускаєте. А ось кому ви не повинні довіряти. Карта Росії випадає. Сусідки наші. Ці теж були давно тут. Схоже, що давно. А хто вони такі? А ось вони, войовничі якісь. Це були якісь войовничі племена чи войовничі люди.
Які в клещата буквально захотіли взяти наших предків, ті, що поселились тут. Да, що я вам скажу? Різниця велика є. Оце один народ, хазяйновитий такий. А ось другий народ, це ось Україна, це народ її. А оце народ Росії і Росії карта. Ви знаєте, прям духи мені показують, що це не один і той же народ. Трошки різні. Характеристики ДНК навіть різні. Тут є і плюси, і мінуси, як у кожного народу воно є. Значить, українці, дивіться, тут хазяйновитість така, якась впевненість у собі, якісь такі люди, які вміють заробляти, вміють приумножувати багатства свої. А ці люди, що з Росії, племена, які були тут, войовничі, якісь холодні трошки, такі, ну, мало, ну, впевнені в собі, так, уперті трошки. Є і плюси, і мінуси у кожного народу, так, тут, ну, мінуси українців ви знаєте, мабуть, так, це саме такий великий мінус, це буває так, що якась така скупість буває, так, буває. Ну, а в цього народу мінуси – це жорстокість якась і холодність, така войовничість, це теж буває. У кожного є свої плюси і мінуси, ви це повинні розуміти. І що? Ну і Росія, яка була поруч, то не сама Росія, а ті народи, які тут жили, були вони якби протилежні трошки, і вони привносили якусь от таку, якийсь досвід дуже такий болезненний, я б сказала, бачите? Клещата. Вони завжди хочуть взяти нас в клещата. І спокон віку так було. Це було давно. І приходиться нам, завжди приходилось нам якось, як кажуть, преодолевати препятствия. І це було давно, давня історія, дуже давня історія, мені кажуть духи. Це було дуже давно, це не тільки тепер. А ось показано якісь ті, що до нас приходять і дружбу свою нам, как бы предлагали дружбу свою, да? Вот, пропонували свою дружбу. <clears throat> І хто це були? Це було дуже-дуже давно, в давні-давні часи. <clears throat> Але замість, ось хто пропонував, росіяни, ті, що там жили на тих землях, їхні предки, завжди пропонували ніби якусь дружбу, але там не було енергії. Там не було енергії життя чомусь, там якась енергія йде, знаєте, як енергія не розвитку, а занепаду чомусь. І вони приносили нам ноль, обнулення, це карта смерті. Енергії там такі щось на цій землі, не знаю чому, є такі, мабуть, землі в них, де такі енергії. Якщо люди там поселяються, вони напитуються цими енергіями, і на них ніби це щось впливає якось. Це так, це правда. І карта, оця карта каже, так, це правда, правду кажеш, так.
Ось так виходить. Як тільки прилетіли наші предки і почали тут, так сказати, обосновуватись на українських землях, тут хопа, і приходять сусіди. Дуже давня історія. Так, і кажуть, що були якісь, як та карта свидання у мене, свидання з ким? З воїнами дуже сильними. Ой, ясно. Як тільки наші предки оселилися, прибули, почали обробляти землю, ну і тут прийшли воїни і опустошення якесь іде з тих земель, з земель Орди, як ви це розумієте. Це було дуже давно, історія дуже давня, так, дуже давня історія, дуже багато там якихось таких, чого ми не знаємо. Там не любов, це історія нелюбові між нами, давня історія якоїсь такої нелюбові. Так, якісь там були навіть воїни, якісь були давні воїни, які забирали енергію в наших предків. Жертв дуже було багато. Ще тоді, це було давно. І вони не щадили ні дітей, ні жінок. Це було дуже давно і це правда. Якісь племена приходили з того боку вже давно, і вони, може, це отой Батий був, знаєте, це ще мені показують у ті часи. І зараз іде кармічна чистка якась. І кармічна чистка, вона буде йти. Давайте ще подивимось на ще одній колоді, що мені ще скажуть про наших предків. Про ця печаль вже та, що на нас нападають спокон віку, то це вже нам відомо. Хочемо ще подивитись, щось про наших предків ще, будь ласка, розкажіть, які вони були, історію про наших предків, українців, предків українців. Ну, дивіться, кажуть, не були вони ніколи жадібними. Не були. Це вже... А якщо зараз наші люди жадібні будуть, то це считай, предавати наших предків, знаєте. Наші предки були щирі, вони змогли... Дивіться, що зараз покажуть. Ну, ось дивіться, вони ділилися з усіма. Якщо комусь не хватало, комусь не вистачало, то наші предки були дуже милосердними і дуже щедрими. Ось що було. Вони не були ніколи жадібними, вони не боялися нічого. І вони не були дуже войовничими. Ні, не були. Вони не нападали на сусідів. Це спочатку. Вони не хотіли воювати, але вони були вченими. Це карта вченого. Вони були сильними духом, і у них було багато якихось знань, давніх знань, дуже давніх знань про космос, про Всесвіт. Це були справжні вчені, вони знали, що в космосі, що у Всесвіті. Так, і їм прийшлось так. А тут, як вони сюди прибули, їм прийшлось кудись тікати від... Ну да, тому що були напади на них. Вони не хотіли воювати, вони ніколи не хотіли воювати самі. Вони не войовничі. І навіть так показують мені, що дуже часто вони уходили з тих земель, куди приходили вбивці і оці ось Як кажуть, нелюди, які не щадили ні жінок, ні дітей. Вони не хотіли воювати. Довго не хотіли воювати. Да, вони десь, да, вони, як кажуть, предпочитали уйти оттуда, лиш би тільки не вбивати нікого. І дуже багато вони торговлі. Займались торговлею десь. Так, це було. І исследовали нові землі. Так. Плили за моря десь теж. Були торговці, були такі, вони були дослідники земель. Вони досліджували, де б їм оселитися. Я бачу, тут іще є, тому що вони часто переміщалися. Я так бачу, мені показують історію цієї нашої землі України, де були і кочевники, де були і всякі набіги, і де нашим людям, предкам тих, що прилетіли з зірок далеких, доводилось уходити кудись, тікати, мабуть, да? Спасати, рятувати своїх дітей маленьких, своїх старих людей, своїх маленьких дітей, жінок. І навіть десь у землі, східні землі, Восток. І там вони, мабуть, змішувались навіть з восточними людьми десь і набиралися опиту у них якогось теж, таке теж було. Так, ДНК змішувалась. Так, навіть за моря плили. За моря десь плавали теж. Шукали собі якоїсь, але якби за ними йшло, ну як оце, як кажуть, духи мертвих йшли за ними. Як будто, ну, неспокійно було на цій землі, дуже неспокійно, дуже багато війн, яких мені показують. Безкінечні якісь війни на нашій землі. Ні конця, нема краю, і все духи смерті, які приходять. Я знаю їх, я знаю ангелів смерті. Їх не треба боятися. Ну, я думаю, що ви б їх боялися, якби побачили, тому що так, хто з ними не стикався, то, може, їх і боявся б. Та, в них енергетика така дуже-дуже мощна, але вони виконують свою роботу. Вони тільки виконують свою роботу. В них немає в самих в цих ангелів, в них немає ніякої злоби, ненависті, ніяких емоцій. Вони просто спокійно і справедливо виконують свою роботу, яку наказують їм вищі сили. Це просто така їх місія. Вони приходять в таких темних балахонах, буває темних, якісь сірих або чорних. Так, це буває. Я зараз відчуваю їх енергію, я часто з ними стикаюсь, але вам не треба їх боятися. Але краще з ними вам нічого не мати спільного. Це вже справа таких, як я, які вже мають таку професію, що ж нам робити. Ми вже так сюди прийшли на цю землю, щоб виконувати свою місію, ми її виконуємо.
Ось так було на цій землі. І ще кажуть наші предки, вони були великими магами. Справжніми магами. Ще до того, як релігії з'явились на цій землі, вони вже вміли, вони були магами і зараз у ці всі характерники, козаки наші, це ті самі маги. Великі маги, ті, що вміють управляти різними стихіями, які знають про те, як створився космос, що таке Всесвіт, як він працює. І нехай ці наші маги і наша магія ця перекриє всіх ворогів нашої землі. Закриваю, перекриваю. Все недобре і нечисте з нашої землі вичищаю. Силою магів нашої землі, силою предків, які були великими і благородними магами і не хотіли воювати. Запомнити це на все життя, запам'ятайте, вони не хотіли воювати, довго не хотіли воювати. Вони не хотіли вбивати, так. Але ж прийшов якийсь страшний суд на цю землю, на землю України. Так. Їм довелось робити вибір якийсь, робити вибір. Вони, дивіться, вони давно вже жили на узбережжі моря. Мабуть, це Чорне море, я думаю. Раніше воно називалося не чорне, воно чермне або червоне називалось. Ви знаєте це? Воно було, ну, на всіх дуже давніх картах воно позначено як червоне, а потім червне, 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 а не черне. Наші предки дуже давно жили на узбережжі морів, і хай нам не розказують, що цього не було, бо це так, це є, так кажуть духи. Це наші узбережжя. Дуже багато наших предків лежать там внизу, як мені показують, там могили наших давніх пращурів, вони там на дні моря, нашого Чермного моря, Червного моря, яке зараз називається Чорним. Дуже багато постраждали наші предки, дуже багато. Але вони все одно залишаються, як оті маленькі діти, душа така в них. І в нас повинна бути така сама душа. Чому? Тому що ми повинні пам'ятати і розуміти, що ми прийшли з далеких зірок, що душа наша вічна, що це душа втілюється в наше тіло, і наші предки-маги знали це. І всі волхви це знали, і всі характерники це знали і знають, і всі наші відьми знають це. І тому не треба нам дуже вже так побиватися і так плакати. Ми повинні знати, щоб ми перемогли, ми повинні Витравити з нашого серця всю ненависть і всю злобу. І тільки сили нам прибавиться від цього. Холодним розумом долайте ворогів, холодним розумом вбивайте ворогів, якщо вони прийшли на вашу землю з мечем, якщо вони замахуються і вбивають ваших дітей, ваших жінок, ваших дідочок, всіх ваших рідних, так, ви теж можете їх вбивати. Холодним розумом думайте. Без ненависті. Ненависть не допоможе, ненависть ослаблює. Любов і спокій, любов і спокій, душа вічна, душа вічна. Забудьте про те, що ви якісь там раби якихось богів. Ви не раби. Ви діти, ви діти богів, а діти богів не повинні бути рабами і ніякими рабами ніколи не були. Ви вільні духи Всесвіту. Так кажуть мені духи, дивіться. І ви достойні всього найсамого найкращого. Ви повинні жити у чудових, чудових будинках. У вас повинні бути найкращі вбрання. У вас повинно бути багато багатства. Дуже багато всякого багатства. Ваша країна буде такою, якщо ви тільки вспомните, хто ви, звідки ви прийшли, хто ви, хто ваші предки, і як вам перемогти, як вам очистити всередині своєї країни все. Ось які у нас предки. Вони були дуже багаті. В них було багатство душі, в них були багатство знань, в них були багатство знань і вмінь. Вони вміли дуже багато. Вони навчали тих людей, що тут жили, ті племена, що тут жили, навчали. Багато чому, ремеслам різним. Так, так, це і так є. Тому що вони були великі маги. І нічого поганого в цьому не було. Тому що магія – це тільки інструмент, ніби нож. Ніж. От що ви зробите з ножем? Ви можете приготувати собі якусь дуже-дуже смачну їжу. А можете ножем когось поранити. Це тільки інструмент, так і магія. Вона тільки інструмент і більш нічого. Ось хто ви. Хто ваші предки? Спам'ятайте, що ви українці, ви потомки великих сущностей з неба. Тих сущностей, які мали блакитну кров, які були дуже благородні, які не хотіли нікого вбивати і ні з ким воювати, але їм довелося стати воїнами і захищатися. Довго вони не хотіли воювати. Ось які вони були. Це Можна сказати, дуже-дуже благородні люди, дуже розвинені. Це ваші предки, українці. Згадайте про це, ось я вам кажу, імператори. Вони з далеких планет, з якихось дуже дальніх-дальніх зірок. І вони хочуть з вами побалакати і сказати вам, що ви повинні перемогти. І вони дають вам шанс. Дивіться, як ангели з неба. Вони бачать. Вони кажуть, що ми бачимо вас, ми вам допоможемо, ми поведемо вас шляхами своїми. Вони як наші ангели-хранителі, бачите? І вони дають нам великий шанс на перемогу і на розвиток України. Це все буде, це все може бути. Цікаво, що ж треба зробити? Ну, треба вичистити Україну від усього лихого. Дивіться, від страху. Спочатку очистите свою душу від страху. Тому що всяка ваша ненависть – це страх. Всяка ваша жадобність ваших корупціонерів – це теж іде тільки від страху. Вони бояться, вони думають, що життя тільки одне і більше ніякого життя не буде. Їм це розказали деякі священники, які самі в цьому, може, і не впевнені, бо вони знають, що душа вічна. Залякали. Тепер люди бояться. Страх всередині. Якщо всередині України не буде страху, в кожного з вашої душі не буде страху, то не буде ненависті, не буде жадібності, не буде нічого лихого. Вичиститься країна, і країна переможе. Тоді переможемо, якщо будемо чисті зсередини, білі одежі, біла душа, чиста, чиста Україна зсередини. Треба вичистити все, і тоді все буде добре. І тоді, ось що буде, бачите? Вони мені кажуть, настане мир. Мир прийде, це старший аркан мир, це дуже, дуже потужні аркани. Ось що кажуть предки, наші предки кажуть. Це все нам, українці, прислухайтесь, до ангелів і наших предків, ось які ви. Бажаю вам удачі! З вами була Аліса з України з любов'ю.